Європа платить грошима, а Україна кров'ю. На відкритті дводенного саміту НАТО у Бухаресті генсек Єнс Столтенберг пообіцяв підтримку Альянсу у розпочатій Росією війні. Зокрема, найближчим часом союзники відправлять Києву підмогу у вигляді генераторів пального, антидронових засобів та зимового спорядження для військових.
Я очікую нових повідомлень від міністрів закордонних справ тут у Бухаресті щодо необхідності подальшого посилення підтримки і постачання систем протиповітряної оборони, а також запчастин та боєприпасів для П П О, проведення навчань.
Uh, economy. So uh, this will be a very substantive foreign ministerial meeting. And once again, many thanks to uh, Romania for hosting all of us here uh, in this in this uh, uh, magnificent uh, place.
Генсек НАТО зазначив, будь-яка війна закінчується за столом переговорів, але їх результат прямо залежить від позиції на полі бою. Тож постачання зброї Україні – безпосередній вклад у мирне життя після поразки Росії.
Putin is failing in Ukraine.
Якщо ми дозволимо Путіну перемогти, ми всі заплатимо вищу ціну на довгі роки наперед, тому що урок, отриманий кремлівським очільником та іншими авторитарними лідерами, полягає в тому, що вони можуть досягти своїх цілей за допомогою грубої сили.
He is responding with more brutality, attacking uh, uh, gas infrastructure, uh, power lines, uh, and trying to deprive the Ukrainians uh, of uh, water, electricity, light, uh, and uh, heating.
Отже, в них з'явиться сміливість повторити це в ще більших масштабах, тому підтримка України відповідає нашим довгостроковим безпековим інтересам.
Uh, therefore, we need to support uh, Ukraine, uh, because what we see is that uh, President Putin is trying to uh, use military as a weapon of war, uh, which is inflicting a lot of uh, suffering.
Не може бути стабільного світу, якщо переможе агресор, не може бути вільного світу, якщо пригноблення і самодержавство переважають над свободою і демократією.
Натомість турецький представник заявив, через збільшення людських жертв у війні, що розв'язала Росія, переговорний процес стане ще складнішим.
Ми рішуче підтримуємо територіальну цілісність і суверенітет України, включно з Кримом, і продовжуємо надавати матеріальну підтримку Україні.
Imagine the impact of the Istanbul Grain Deal or impact of the other uh, efforts that we have uh, spent uh, would have on the E U's global outreach if the E U with us, with my country, uh, Turkey.
Водночас ми робимо різні кроки для стримування конфліктів та напруженості. Просте засудження не може вирішити цю проблему. Тому ми маємо діяти і бути креативними, щоб забезпечити мир для України.
Ladies and gentlemen, dear friends, of course we will continue to act.
Це саме те, що ми намагаємося зробити в Туреччині.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав членів оборонного блоку наростити саме виробництво зброї. Зокрема, нам потрібні танки, системи П П О та виробничі лінії. Він зазначив, не варто у цьому покладатися на ті країни, що з певних політичних міркувань затягують процес. Часу на вмовляння у нас немає. Окрім того, політик анонсував і енергетичну підтримку від партнерів.
Зустріч в НАТО буде вперше порівну присвячена питанням оборони, а це нова зброя, нові боєприпаси, нове військове обладнання для України і енергетики. Тому що енергетика теж перетворилася на зброю.
Проте не всі союзники готові нам допомагати. Угорщина вкотре підтвердила свою проросійську позицію та заблокувала повноцінну участь нашого дипломата в нинішньому та наступних засіданнях оборонного блоку. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.